Чудовий вид. Це я йду по вулиці. Багато. Був марафон, багато спортсменів було у метро з медалями, такі медалі, в яких викарбований лев, це символ міста лев. Тобто Ліон може бути побратимом Львіва. <laughs> Слава Богу. Воно і дійсно трохи схоже. Ой, яка гарна. Слухай, гарне в око. Це сюди? Оце ми прийшли. А тут поїсти азіатської кухні. Меню в око. Я хочу супчика, то мені захотілося сюди прийти. Так цікаво. І ще інший поверх.